Стратегію економічного та соціального розвитку Рівненщини до 2020 року вже почали розробляти в області. Кажуть, це буде цілком практичний документ, а не гарна книжка, яку показують приїжджим делегаціям. Наша область стала однією з п'яти пілотних в Україні, на яких реалізовуватимуть подібний проект. Кажуть, обрали Рівненщину через неконфліктність регіону та гарне сприйняття новацій.
Для того, щоб провести розробку, якісну розробку стратегії розвитку, зрозуміло, для того потрібно перш за все провести аналіз потенціалу області, так, це, зокрема, природних ресурсів області, демографічну ситуацію, інфраструктуру, господарський комплекс, економічна ситуація. Зрозуміло, що не обійдемося ми без аналізу соціальної та політичної ситуації. І це все в комплексі дає підґрунтя для розробки в подальшому стратегії розвитку на наступний семирічний термін.
Загалом стратегія передбачає не лише ідею, а розробку конкретних планів реалізації кожного проекту. Фінансуватимуть їх з кількох джерел.
Буде визначена сума, яку можна буде прогнозовано залучити на впровадження стратегії з різних джерел. Такими джерелами є Державний фонд регіонального розвитку, це нове джерело фінансування для регіональних стратегій. Очевидно, такими коштами будуть кошти бюджету розвитку області. Очевидно, такими коштами будуть ресурси, які вдасться залучити від різноманітних програм міжнародної технічної допомоги.
До створення стратегії планують залучити громаду, активних мешканців області, які вміють працювати та мають перспективні плани розвитку галузей. А ще ініціатори проекту на місцевому рівні ставлять за мету зменшити дисбаланс між життям у обласному центрі та селі. Розробити стратегію планують за півроку. До того ж витрачатимуть на це саме європейські гроші, а не місцеві. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.